Всім салют з півдня Полтавської області. Знову приїхав на дачу, сьогодні дев'яте лютого. Була відлига, потім знову мороз, потім трошки відлига, потім знову мороз, все позамерзало. Ой. Та що я казати, якщо воно, звісно. Зима дала про себе знати. Відігралася за всі попередні роки. Вже чекаю, не дочекаюся, коли будуть весняні теплі дні, та вже це все буду прибирати. Експеримент з цим не вдався. Тут я не знаю, вижило чи ні, сподіваюся, що так. Ну, взагалі виглядає живеньким. Лохина живенька. Інжир, мабуть, не дуже буде живенький. Ну, може, щось і виживе. На вулиці мінус дванадцять. Холодно. Газон. Ну, помітно, що йому погано. Там, де було водою, льодом та глазур'ю взяти, то видно, що погано. Замерзало все. Я впевнений, що він стоїть зараз під білим снігом жовтий, а не зелений, як повинен стояти зазвичай. Ах. Чекаємо весну з нетерпінням. Там через пару днів повинна бути знову відлига. Повинно потеплішати. Та що світла немає, опалення немає, ніде нічого немає. Сьогодні хоча б день сонячний, ясний, яскравий. Якщо стояти на сонечку без вітру, навіть тепленький. Так, ну, тут все вже статично, без змін. Вон, чимерники, ну так собі. Погано їм. Всьому погано. Сьогодні, мабуть, трошки сніжку почистити треба буде. Ну, а так решту треба буде просто не займати. Воно вже все. Що могло змерзнути, змерзло. Що могло вижити, ну, будемо сподіватися, вижило. Ну, газонам погано. Годівнички пусті.
Сьогодні ще порозвішую годівничок. Ну, ці відео я вже не буду знімати, толку з них немає. Я показав, досить знімати одне і те саме, не бачу сенсу. Хоча зараз, власне, теж знімаю одне те саме, але це хроніка хоча б. Хроніка того, як ми з грудня і аж до січня дожили, і зараз в лютому як виживаємо далі. Так, ну, льодяна глазур з рослин зійшла. Ну, деяким рослинам стало гірше. Гейхерка ще не дуже відійшла. Гейхерка ще у глазурі стоїть. Та нічого, воно відійде. Як мінімум я себе тішу тим, що воно відійде. Так, зараз я ближче підійду до годівнички, яку я півгодини клеїв. Ось так виглядає годівничка. Ну, майстерно. Прям ювелірно повигризали. Так, цю треба буде відв'язати, відклеїти, викинути та наклеїти нових. Сподобалося їм. Ну, добре. Так, що у нас тут черешенька? Готуйся, в цьому році я тебе буду обрізати. Я не зовсім впевнений як, але відео я вже подивився. Не знаю, спробуємо. Будемо пробувати. Так, ну, в альтанці прям понатікало води, але це ж була відлига. І понатікало. Дах треба буде переробляти. Содовий полікарбонат, воно може і класно, але не дуже. Так, подивимося, що тут у нас. О, в грядці петрушечка стоїть. Це теж саме виглядає хоч якось. Воно все змерзло, все померзло. Почнеться сезон, будемо все вигрібати, обрізати, обстригати. Може, щось доведеться навіть викинути та змиритися з цим. Поки сезон не почався, то тішимо себе надією, що більше живих у нас рослиночок, ніж хотілося б. Так, тут сніжком присипало. В місті немає такої зими. В місті все вже більше схоже на якусь весну, а тут прям і досі зима. Зимова казка. Лавандочка тут відійшла. Почувається непогано. Навіть живішою, ніж я очікував. Ці, мабуть, вафлі будуть.
Оцій теж вафлі. Оцій погано. Наступні якось через одну. Барвінок, ну він відійде, барвінок відросте. Він тут взагалі росте тільки тому, що мені не хотілося його викидати. Він тут завжди був. Мені стало його шкода, бо він гарний. Так, дійдемо вже до кінця. Дуже хвилююся, що там всередині будинку, чи там нічого не замерзло та не, не розмерзлось. Так, ну. Йдемо, подивимося, що там всередині. Взагалі класний день. Сонячний. Навіть трошечки настрій покращиться зараз. Так, ну що ж, я знову зайшов на веранду. Хочу зняти відео, як тут почувають себе рослинки. Зараз я їх полью. Ну, такі, вони більше не те, щоб морозом прихвачені якимось. Ну, їм було холодно. Але і на вулиці були мінус двадцять морози. Полить треба все. Все треба полити. Вон там намороженого нічого немає. Хоча минулого разу, це був тиждень тому, я був приблизно в той самий час, як і зараз. Всі більш-менш живенькі. Більш-менш. Хотілося б, щоб вони були більш живенькими, аніж менше, але ну, вже маємо те, що маємо. Зараз в мене дача перетворилася просто на склад різного барахла. Ах. Ну, це необхідність, готуюсь до літа, до весни. Буде більше часу, якраз буду в кайф прибирати, щось робити. Якраз і дурних думок в голові не буде, і буде чим зайнятися. Так, ну, ось так вони почуваються. Сподіваюся, виживуть. В минулому ж році вижили. До речі, вижили всі. В минулому році навіть квіточки стояли. Я зайшов всередину, ще всередині трошки зніму барахла всякого. Там в мене лежить футон, там в мене лежить те, що треба зняти, там ще те, що я буду знімати, там вже те, що зняв, там штатив. Тут ось наступний раз я буду сортувати добрива, отрути та різні штуки. Так, зараз я хочу глянути, що тут у мене. Холодильник. Холодильник, я вже його показував. Ну, плісняви немає. Я, власне, як планував, так я й залишив. Тут у мене працює насосна станція. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.